Вони поговорили. Путін заявив Трампу, що не хоче бачити його ворогом. Президент США поділився підсумками розмови з російським диктатором. За словами Трампа, Путін дав зрозуміти, що не прагне конфронтації з Вашингтоном. Переговори тривали дві з половиною години. Головною темою стало обговорення можливого обмеженого припинення вогню як першого кроку до завершення війни Росії в Україні. Трамп в інтерв'ю Fox News озвучив і кремлівські наративи про оточення бійців Зе Ес У на Курщині. Нагадаю, Генштаб України цю тезу спростовує.
Russia has the advantage, as you know, they have encircled about uh, two thousand five hundred soldiers.
Росія має перевагу, як ви знаєте. Вони оточили близько двох з половиною тисяч українських солдатів.
They're nicely encircled, and that's not good.
І це не дуже добре. І ми хочемо покінчити з цим.
And we want to get it over with. We're doing this. Uh, there are no Americans involved.
Послухайте, ми робимо це. Американці тут ні до чого.
There could be if it turned up in World War Three over this, which is so ridiculous, but, you know, strange things happen.
Могли б бути, якби через це почалась третя світова. Але це неймовірно. Але, знаєте, дивні речі трапляються.
And I think we, we had a great call.
Я думаю, що у нас була чудова розмова.
It lasted almost two hours.
Вона тривала майже дві години.
Talked about a lot of things and uh, toward getting it to peace.
Ми говорили про багато речей і про те, як досягти миру.
And we talked about other things also.
І ми також говорили і про інші речі.
На розмову американського президента з очільником Кремля відреагував і український президент. Він відповів на запитання журналістів. За словами Зеленського, Москва не хоче припинення вогню, бо в той час, коли Трамп розмовляв з Путіним, в Україні лунала повітряна тривога. Атака градами і шахедами по всій Україні лише підкріплює переконання, що в Москві мають своє уявлення про припинення вогню, сказав Зеленський. Він наголосив, що перемовини української і американської делегацій мали хороший результат. Зараз лишається лише дочекатися офіційних деталей від американської сторони про розмову з росіянами і те, як з технічної точки зору реалізувати цю домовленість. На запитання журналістів про одну з вимог Путіна – припинити допомогу Україні, Зеленський відповів, що не вірить у зраду партнерів.
Я впевнений в тому, що ніякої зради від партнерів не буде і допомога буде продовжуватися. Мало ли, що там кажуть русські, ось вони сказали а, знов про Курск, знов сказали, що от російською в случае сдачи в плен гарантируем солдатам В С У жизнь, обращение достойное согласно российским законам и нормам международного права. Де Росія і де міжнародне право? Просто люди-космонавти. А, вони, наші війська не знаходяться ні в якому оточенні, наші війська контролюють ситуацію, не просто, але вони молодці, і, і тому будемо Захищати нашу державу до тих пір, поки не змусимо русських закінчити цю війну. Пропозиції ми будемо підтримувати будь-які пропозиції, які ведуть до сталого і справедливого миру. Але для цього ми повинні розуміти, про що йдеться, які деталі. І, ну, і дай Бог, щоб ми знали всі ці деталі, щоб партнери а, проговорили з нами, тому що в цій війні дві сторони – Росія і Україна. І без України домовлятись, мені здається, ну, безрезультативно.
Окрім тридцятиденного перемир'я, Трамп із Путіним говорили і про обмін полоненими. Ба більше, спілкувалися ще й про хокей. Докладніше про всі домовленості, без винятку, розповість у матеріалі Анна Львова.
Під час телефонної розмови із Трампом Путін формально погодив тридцятиденне перемир'я. Натомість повторив свої умови, про які було відомо раніше. Так, очільник Кремля вимагає повної зупинки військової допомоги Києву від партнерів. Він проти передачі розвідданих українцям та просить припинити мобілізацію в Україні на цей час. У Білому домі також підтвердили, що сторони погодилися припинити удари по енергетичній інфраструктурі та запровадити, так би мовити, морське перемир'я в Чорному морі. Деталізацію цих домовленостей розроблять делегації Росії та США на зустрічі у Саудівській Аравії двадцять третього березня. Тим часом у Кремлі заявили про ще одну ініціативу. дев'ятнадцятого березня Росія та Україна проведуть обмін полоненими у форматі сто сімдесят п'ять на сто сімдесят п'ять людей. Також Києву передадуть двадцять трьох важкопоранених українських військовослужбовців. Домовилися співрозмовники й про організацію хокейних матчів між Росією та США. За словами російської влади, Трамп нібито підтримав цю ідею. Одразу після телефонної розмови в Україні була оголошена повітряна тривога. Російські шахеди вгатили по електричній підстанції в місті Слов'янськ на Донеччині та по цивільній лікарні в обласних Сумах. Тож відколи почнеться перемир'я і чи не залишиться воно порожніми обіцянками, поки невідомо. Нагадаємо, телефонні розмови та можливість прямого діалогу із президентом США – це шанс для Путіна вийти із міжнародної ізоляції. Після початку повномасштабного вторгнення в Україну Росія опинилася під жорсткими санкціями, а Путін був засуджений за агресію проти України. Більшість світових лідерів припинили з ним контакти.